Є лише два шляхи, через які людина мотивується покоритися Богу. Один із них – це Божа любов. Це те, що Ісус сказав своїм учням: ідіть по всьому світу і проповідуйте що? Євангеліє, або добра новина. Є добра новина для людей, яка проявлена Божою любов'ю до них в прощенні гріхів, в спасінні, в вічному житті, в Царстві Небесному, в відкритих дверях для спілкування з Богом, розірваній завісі. Це добра новина. Бог бажає простити нас, Бог бажає зблизити нас з собою, Бог любить нас. І саме любов Божа є одним із мотиваторів для того, щоб душа людська прийняла рішення покоритися Богові. Через покаяння, через зближення з Ним, через слухняність Йому покоритися Богові.